Привіт! Сьогодні тестуємо FIFINE S C три, компактний чотириканальний R G B мікшер зі входом X L R. Дізнаємося, чи справді ця бюджетна штука може працювати як must-have для стрімерів та подкастерів. S C три портативний і міцний. Четверо слайдерів з невеликим фрикцією, щоб не перемикалися мимоволі. Є R G B підсвітка, і все це займає мінімум місця на столі. Як бачимо, пульт компактний, сто шістдесят п'ять сто п'ятнадцять сорок п'ять міліметрів. На вході X L R один чотири, комбінований порт, сорок вісім фантомне живлення для конденсаторних мікрофонів. U S B-C забезпечує живлення та передачу на П К. Є вихід на наушники з моніторингом і line-out, що зручно для стриму чи запису. S C три оснащений чотирма слайдерами: мікрофон, line-in, монітор, line-out. Кожен канал має mute-кнопку для стрімера, корисно при необхідності швидко вимкнути звук. І ще є чотирьох кнопки для швидкого запуску аудіокліпів до п'ятнадцяти сек. Зручно для ефектів, донатів тощо. У мікшера є дванадцять режимів автотюнінгу тону і шість Voice Changer режимів, від робота до монстра. Якість не студійна, але весело й підходить для розваги чи хайпу в стрімі. Динамічний діапазон мікрофона сімдесят п'ять децибелів, навушників дев'яносто децибелів, line-out вісімдесят п'ять децибелів. Відгуки Reddit показують, що з народними мікрофонами S C три працює стабільно. Якість звуку помітно краща, ніж через материнку П К. Переваги. Компактний, R G B, фантомне живлення, Voice Changer, клип кнопки. Недоліки. Пластиковий корпус, базовий звуковіз. Reddit вказує, що якість кнопок в порядку, але слайдери можуть зношуватися з часом. Я також помітив невелику статику через кабель auxiliary, краще замінити на якісний.
FIFINE S C три – чудовий вибір як бюджетний U S B X L R мікшер. Ідеальний для стрімерів, геймерів та подкастерів, хто хоче зручний контроль звуку без роздування бюджету. Ціна близько п'ятдесят-шістдесят, а можливості колосальні. Якщо посилання на купівлю потрібне, дивись в описі. Якщо сподобалося, постав лайк, підпишись, залиш коментар про свою аудіоустановку.